Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами тему запити на вибірку даних і створення звітів за однією та кількома таблицями. Тут ваше домашнє завдання, зверніть увагу, це опрацювати параграф три п'ять презентацію або переглянути відеопояснення, яке додане до цього завдання, і в онлайн-документі даєте відповіді на запитання, для чого призначені запити, що таке запити, що є результатом його виконання, які основні операції виконуються з використанням запитів у базах даних, у яких випадках використовують запити на вибірку і навести приклади їх використання, для чого у запитах використовують вирази і з чого можуть складатися вирази. Ну, це <clears throat> ви оформляєте в онлайн-документі, знову ж нагадую, що в документі повинен бути заголовок, це тема, запити на вибірку даних у вас тут. Потім запитання і відповіді. І це відформатувати для зручності читання і гарного представлення, і додати до завдання і здати. Ну, термін це, знову ж таки, через тиждень до слідуючого понеділка. А тепер давайте розглянемо, що ж таке запити. Ми в дев'ятому класі трішки знайомилися з цим і попередніх базах даних. А сьогодні ще згадаємо і е, <clears throat> з вами повторимо. І ще чогось, як кажуть, познайомимося. Взагалі-то, що таке запити? Це один із основних інструментів опрацювання даних у базах даних. Вони нам можуть забезпечувати пошук даних, що відповідають певним критеріям, як і під час фільтрування, так і під час виконання операцій над ними. Та, зверніть увагу, збереження результатів пошуку. Тобто ми з вами на попередньому уроці говорили про фільтрування, це відбір даних з таблиці по даним умови. А тут теж ми за певними критеріями, за певною умовою ми відбираємо дані, але ми їх ще зберігаємо. Тобто вони в нас зберігаються. Це така різниця між фільтрами, зрозуміло. І якщо говорити про основні операції, які може здійснювати користувач з використанням запитів, то це створення нових таблиць на основі аналізу даних уже існуючих таблицях бази даних, обчислення узагальнюючих даних. Це може бути суми максимального, мінімального значення, середнього значення тощо для заданих полів.
Знаходження інших властивостей шляхом виконання операцій над ними з полів однієї або кількох таблиць. Внесення змін в уже існуючі таблиці. Ну, це у нас запити на оновлення. <clears throat> Якщо говорити, як поділяються запити, вони поділяються на запити на вибірку даних. Це ми сьогодні практично повинні розглянути, як це робиться. Це запити, з використанням яких на основі існуючих таблиць створюється таблиця з даними, які відповідають певним умовам. Є ще перехресні запити. Це запити, у яких на першому етапі здійснюється узагальнення даних, тобто знаходиться там сума, середнє, максимальне тощо. А на другому групують ці дані за двома наборами даних, один з яких визначає заголовки стовпців таблиці, а другий – заголовки рядків. Ну, якщо говорити про ці запити, то вони дуже схожі на зведену таблицю в табличному процесорі. Там, коли робиться зведена таблиця, це і перехресні запити схожі, аналогія. Запити на внесення змін. Це запити, використовуючи які користувач може змінювати значення в полях певних записів, створювати нові, видаляти вже існуючі, існуючі запити і записи. Запити з параметром – це запити, після запуску на виконання яких користувач має, має ввести значення певних параметрів, ну, властивостей, за якими буде здійснювано опрацювання даних. Тобто у нас, коли ми цей запит <clears throat> відкриваємо, то в нас з'являється віконечко з повідомленням, яке поле ми можемо ввести, що нам треба знайти. Якби. Ми туди вводимо, і вона здійснює пошук. Це називається запити з параметрами. Ну і тепер розглянемо запити на вибірку. Сьогодні в нас тема по цим запитам. Як, наприклад, створити цей запит? Ну, по-перше, запити можна створювати за допомогою майстра запитів і за допомогою конструктора запитів. Можна змішувати, тобто спочатку починати з майстра запитів, потім допрацьовувати конструктором. Ну, якщо от ми з вами Хочемо створити запит, простий запит. Ми на панелі інструментів створення, зверніть, закладка створення, знаходимо майстер запитів в групі запити, натискаємо, з'являється ось таке віконечко, де ми вибираємо тип запиту. Ну, якщо ми вибрали майстер простих запитів, у нас відкривається віконечко, де ми вже формуємо поля для запиту. Річ в тому, що ми можемо в запит включати не всі поля з таблиць, які нам які є в таблицях. І ось в цьому полі ми вибираємо таблицю, з якої ми вибираємо поля. Тут висвітяться поля, які входять в цю таблицю, і ми їх вибираємо. Вибір робиться таким чином: виділяється поле і значок більше, наприклад, переноситься ось сюди в поля, де в нас вибрані поля. Якщо всі поля використовуються, то достатньо натиснути ось кнопочку з двома такими знаками більше. Коли ми вже вибрали поля, і ви бачите, що можна вибирати не тільки з одної таблиці, тут потім можна перейти на другу таблицю, і висвітяться інші поля, і, як кажуть, сюди додати. Коли ми це зробили, <clears throat> у нас ось ми вибрали, зверніть увагу, а, наприклад, назва, частина світу і площадь. Все, нам більше нічого не треба. І е, далі з'являється така табличка, де е, виконання, е, виконати запит на отримання відомості або зведення. Якщо докладно відображає кожне поле кожного запису, ви вибираєте, то у вас зразу з'явиться ось така табличка. Вже відібрано по нашим полям, а ми, бачите, тут три поля вибрали, назва, частина світу і площа, і всі дані по цим полям вже відібрані. Якщо ми натиснемо <clears throat> зведення, перемикач, то з'явиться ще одна така, таке віконечко, де у нас треба поле вибирати, ну, вона вказує, отут відбирає поля, по яким можна робити розрахунки, тобто числові поля. І ми тут можемо поставити перемикач або в суму, або от тут міні, тут міні-макс буде вираховуватися. І окей. І тоді вона нам підрахує Мінімальна і максимальна площі. Конструктор запитів. Потім ми можемо далі ще допрацьовувати цей запит конструкторами запитів. Конструктор запитів, він у нас іде там поряд, коли ми його натискаємо, у нас з'являється ось такий вид вікна, де в верхній частині у нас розташовані таблиці, які у нас з вами використ... ну, є в цій базі даних. А внизу тут взагалі-то так називається конструктор, таблиця конструктора, іншими словами, ось вона, тут така табличка. І ми якраз в цій таблиці конструктора відбираємо те, що нам потрібно. От верхнє поле, це тут показується поле, яке ми відбираємо в якій таблиці. От таблиця країни. А ми можемо змінювати взагалі-то, можна двома способами перетягувати от з кожної там таблиці сюди поля, а можна тут вибирати прямо в цій таблиці. Далі це показує, з якої таблиці вибрано. Сортування – це якщо ми включили сортування і нам треба. А от відображення – це можна поле включати сюди в конструктор, але якщо ми перемикач приберемо, то це поле не буде показуватися у нас уже в запиті. Ну, це часто треба для обчислення, щоб ми обчислення робили, але в таблиці саме поле не відображалось. Критерії. Критерії – це якраз ті умови, ми записуємо в цьому рядку під кожним полем, якщо нам якийсь критерій треба вказати. Або це взагалі-то, якщо у нас складний вираз, логічний складний вираз, і е, використовується логічна операція або, то ми з вами е, частину виразу пишемо в критеріях, а та, що після або е, стоїть, ми в нижній частині. Якщо це використовується логічна операція AND, ну це кон'юнкція, да, то її записують взагалі-то в один рядок. Тут, якщо або, то в два рядка, якщо AND, то в один рядок. Ну, ось приклад. Якщо нам треба відібрати країни, площадь яких входить в проміжок між тисячу і десять тисяч квадратних кілометрів, ми цю умову записуємо ось так, що менше десяти тисяч, більше тисячі, і об'єднуємо логічну операцію AND. Це у нас буде проміжок. Ну, логічні операції тут працюють аналогічно, так як це у нас і в програмуванні, і в табличному процесорі. Все це робиться аналогічно. Якщо ми в конструкторі з вами в таблиці відібрали ось так, напроти площаді поставили критерій відбору більше чотириста, це значить, що ми, у нас таблиця, ну, вірніше запит повинен бути там три поля в цьому запиті, але відбираються тільки ті країни, у яких площа задовольняє цій умові. Коли ми це зробили, ми з вами натиснули запуск, це зверніть увагу на інструмент, коли ви починаєте працювати з конструктором, він у вас з'являється, ось бачите, в конструкторі закладка. Це такий знак оклику червоненький. Ви натиснули, і у вас з'являється вже готовий запит. Це таблиця, ось зверніть увагу, але таблиця, яка включає країни, які задовольняють умові, тобто більше чотириста тисяч, ну там в тисячах тисяч квадратних кілометрів. Ми можемо у в умовах, це в записах логічних, ми можемо з вами використовувати вирази. Ну, ви побачили, що ми вираз використали там через AND, да? Вирази взагалі-то можуть містити ідентифікатори, це імена полів. Це якщо нам треба там суму порахувати, буває ще чогось, ми використовуємо. Оператори – це послідовність символів для позначення операцій. Які там операції? Це арифметичні, порівняння, логічні, об'єднання, специфічні. Якщо глянути на ці оператори, зверніть увагу, ось вони надаються, вони нічим не відрізняються від у нас операцій. Це операції додавання, віднімання, множення, ділення, віднімання, тут більш операції відношень більше, менше, менше або дорівнює, не дорівнює. Логічні операції, ми з ними теж працювали. Це у нас об'єднання, конкатенація, і like – це для знаходження, швидкого знаходження. Ну, тут, якщо глянути е, Можу зацепити. Зверніть увагу, лайк, і якщо так, то вона буде знаходити всі, в тому полі, де воно стоїть, буде знаходити всі поля, значення поля, які починаються з цієї літери. А далі зірочка – це вже що там. Зверніть увагу, як у нас записуються вирази додавання, віднімання. Пишеться дорівнює, в квадратних дужках пишеться у нас кількість товару на складі, це мається на увазі поле. В полі там вказується кількість товару на складі. Ми з того поля віднімаємо кількість купленого товару, це інш, з іншого поля, і результат будемо там поміщати. Тобто вона, зверніть увагу, ось як вираз записується, тобто поля у нас відображаються в квадратних дужках. Ну, використовуються і круглі дужки. Круглі дужки йдуть для встановлення пріоритету операції. Якщо складний вираз і треба, як кажуть, перше виконати додавання, потім віднімання, то для цього ми використовуємо дужки. В виразах використовуються функції. Access має теж набір функцій, але він трішки інший. Воно подібно, як в Excel, але вони згруповані за іншими категоріями і інші, але їх там достатньо є. Можна використовувати і константи у нас в виразах, це ну, число якесь незмінні якісь значення. А тепер дивіться сюди, тут стоїть завдання. Давайте ми це завдання зараз виконаємо, щоб ви практично побачили, яким чином взагалі-то можна створювати запити на вибірку. Ну, давайте я озвучу. Вам треба створити <clears throat> запит на вибірку з таблиці географічні та історичні карти за допомогою майстра простих запитів. І запит повинен включати дані з полів країна, регіон, вид карти, розмір і ціна. І е, в конструкторі ви повинні встановити відбір за полем вид карти, що ви відбираєте тільки політична карта, і е, ціна карт менше, ніж сорок п'ять гривень. Ну, і зберігаю запит, там політична карта. Ну, і слідуючи, це теж тут тільки треба відібрати вид карти ілюстрована або оглядова. За полем ціна і ціна від десяти до тридцяти п'яти. Тобто тут вказується проміжок, тобто всі, що попадають в цей діапазон. Ну і зберегти треба ілюстрована карта, просто назва запиту. Ну, а далі це ми не, не дивимося. Давайте Це попробуємо зробити з вами <clears throat> в базі даних. Ну, тут у мене, я дивлюся, бази даних немає завантажено. Зараз ми завантажимо базу даних з вами. Ось у нас база даних карти. Ну, ця база даних у нас складається з однієї таблиці, зверніть увагу, ось вона у нас є. І коли ми будемо починати з вами створювати запити, ми зайдемо в закладку «Створення». І дивіться, у нас є в групі запити, є майстер запитів і конструктор запитів. Ну, давайте я отак трішки відкрию, щоб я пам'ятала, що тут треба відібрати. Зверніть увагу, треба відібрати нам не всі поля, а тільки географічні та історичні, ой, пробачте, країна, регіон, вид карти, розмір і ціна. Ну, якщо я от зараз, дивіться, сюди зайшла, натиснула майстер запитів, тобто я вибрала таблицю, але можна і не вибирати, потім вибрати. Вибираю майстер простих запитів. І у мене відобразилась тут таблиця. Якщо тут буде декілька таблиць, то вони будуть всі відображатися. Ну, у мене тут іще запитів два є, уже створених, ті, що треба, але я ще раз їх створю. І ми переносимо. Значить, нам треба з вами відібрати, якщо глянути, це країна, регіон. Ну, дивіться, я ставлю на країну регіон, переношу сюди. Вид карти мені треба. Е, так, ще що там нам потрібно, вид карти і розмір і ціна. Розмір переносимо сюди і вибираємо ціна. Тобто ми не всі поля з вами вибрали, вибрали ті, що там вказані. Все, ми їх перенесли сюди, йдемо далі. Далі от докладно відображаю кожне поле запису. Якщо я таким чином от далі натискаю, тут в мене є, дивіться, що відкрити запит для перегляду. Тобто вона мені зразу відкриє таблицю, де відбере поля оті, що я вказала. Але ж мені ще треба Вказати, щоб у мене відібралось, отут, як говориться, що повинна бути політична карта тільки і ціна менше, ніж сорок п'ять гривень. Якщо це треба, то міняємо тут перемикач на змінити структуру. Вона мені відкриває зразу ж конструктор. Можна було б той зберегти, а потім відкрити за допомогою конструктора. Можна так, а можна отаким чином. Зразу ж. Тут у мене вже відібрані поля, ті, що мені потрібні. Тепер я повинна вказати напроти вида карти, що це у мене повинна бути політична карта. Тут я прямо ввожу політична. Треба було спочатку відкрити, щоб глянути, правильно я ввожу політична. І далі тут мені ще треба вказати, щоб ціна була менше, ніж сорок п'ять гривень. Я менше знак і сорок п'ять. Тепер для того, щоб запустити на виконання, от запуск є. Зверніть увагу, вона вже створила запит. Вона відібрала нам, це запит як таблиця, зрозуміло, де йде країна, де вид карти і розмір карти, і ціна. І зверніть увагу, що ціна тут менше сорока п'яти гривень. Якщо мені треба зберегти цю карту, зверніть увагу, вона сама мені створила географічні історичні карти, назвала таким. Якщо нам треба інша назва, я крестиком натискаю і зберегти, ну, якщо я говорю так, то вона мені зберігає, але потім я тут її перейменовую. Якщо е, вас на самому початку, вона може запитувати, і ви ось перейменувати. Ну, там сказано, що це повинна бути політична, вона в нас вже є, але я назву політична, ой, вибачте, е, політична один. Таким чином, все. Тобто у мене ще створений ось запит, це ми тільки що створили. Від, відкрити його, це у нас в об'єктах, ми натискаємо на цій назві, вона в нас відкривається. Закрити ми можемо ось тут, де назва, права клавіша і є закритий, або ж через крестик. Ось таким чином ми можемо Закривати. А тепер нам треба створити слідуючий запит. Тут це інше завдання, зверніть увагу. Нам треба відібрати країна, регіон, вид карти, але тут уже вид оформлення і ціна. Далі ми повинні вид карти зробити ілюстрована або оглядова, тобто або, зверніть увагу, використовується. А ціна повинна бути в діапазоні від десяти до тридцяти п'яти гривень. Ну і давайте почнемо зараз з конструктора. Тобто я показувала через простий, тобто майстер запитів, а зараз я зайду в створення і натисну конструктор запитів. Зверніть увагу, у вас зразу з'являється ось таке віконечко. Тут у вас будуть перераховані всі таблиці, які у вас є в, в даній базі даних. Вам вибираєте ту, що треба, ну, у мене тут вона одна, тому я її одну вибрала. І вони будуть з'являтись ось зверху, тут, в верхній частині запита. Закриваю. А тепер дивіться, можна брати ось тут поле і отак переносити сюди. Зверніть увагу, можна отак зробити, а можна іншим шляхом. Отут я натиснула, зверніть увагу, у мене зразу висвітились всі поля цієї таблиці, і я відбираю вид карти. Далі можна таким же чином вибрати мені, там нам треба, що вид оформлення і ціна. Або ж тут можна перетягувати, ну, як вам зручніше. Ось таким чином. Це я відібрала по умові, які нам потрібні поля. Тепер я повинна відібрати, вірніше вказати критерії відбору. Тут нам сказано, що вид карти повинен бути ілюстрована або, яка там, ми зразу подивимося, або оглядова. Ілюстрована або оглядова, або. Тобто і ілюстровані вона нам повинна відібрати, і оглядові. Значить, я пишу ілюстрована, ілюстрована. Е, якщо з великої, то з великої літери, тут все правильно повинно бути по назвам полів. А тут у нас іде, дивіться, вона зразу ж бере в такі подвійні лапки. Це вона сама робить, нам набирати це не треба. І знизу, де стоїть слово «або», я пишу оглядова.
Так, тут я вказала або. Тепер ціна. А от ціна, якщо ми бачимо тут по умові, у нас ціна повинна бути від десяти до тридцяти п'яти гривень. Тобто ціна повинна бути більше десяти і менша тридцяти п'яти. Ну, там рівності немає, ну ще зглянемо. Від до, значить, менше або дорівнює, да? Можна включати. Значить, ми пишемо, наприклад, тут ми повинні в критеріях відбору написати вираз. Я пишу більше або дорівнює десяти. А далі я пишу операцію логічну AND і пишу, що повинно бути менше або дорівнює тридцяти п'яти. Таким чином. Але так як у нас використовується з вами або, то я повинна від, цей критерій відбору написати і для оглядової карти. Тому що якщо отак от я напишу, що вона мені зробить? Вона мені відбере і ілюстровані, і оглядові, але ілюстровані з ціною в такому діапазоні, а оглядова, яка є. Тобто всі ціни будуть там. Тому я повинна і напроти оглядової написати цей же вираз. Ну, я його скопіювала, вставила, створила, а тепер я застосовую запуск. Ну, а тепер зверніть увагу, от вона відібрала мені карти, ілюстровані і оглядові. І ціна їх, зверніть увагу, більша десяти, але менше тридцяти п'яти. Тобто, ну, зверніть увагу, других цін тут немає. Отже, в нас створилось з вами запит за такою мовою відбору. Ну, це вам треба зрозуміти, якщо нам треба переглянути, наприклад, знову ж таки, або щось змінити через конструктор, це робиться легко. Дивіться сюди, ну, по-перше, вона мені назвала запит один. Да? Я закриваю, зберігаю, і от вона у мене питає, де, який тут, як ім'я. Ну,